Доброго дня! Мене звати Соломія Мачинська, лікар-ендокринолог шпиталю Шептицького.
Доброго дня, лікар-дерматолог шпиталю Шептицького Семенюк Ярина.
Сьогодні ми поговоримо про акне в контексті дерматології та ендокринології.
Коротко нагадаюся, що таке акне. Це є хронічне генетично детерміноване захворювання шкірно-волосяного фолікула. То основна причина – це є генетика, а вже супутні чинники, вони впливають на загострення цього захворювання. Соломія, нагадайте, будь ласка, розкажіть, які гормональні порушення найчастіше призводять до цього захворювання.
Якщо ми говоримо про акне в контексті ендокринології, то а, у нас це буде як симптом, і акне як симптом може проявлятися при багатьох гормональних порушеннях, а саме при порушеннях щитоподібної залози, коли ми маємо надлишок тиреоїдних гормонів, це буде в свою чергу провокувати висипання. А щодо наднирників, тобто надлишкова продукція кортизолу у нас як наслідок теж буде провокувати гіперпродукцію шкірного сала і як наслідок акне. Коли ми говоримо про гіперпролактинемію, і тут без акне ми теж не обійдемося. Синдром, синдром полікістозу яєчників, який в основі має як гіперандрогенію, так і інсулінорезистентність, і це теж обидва фактори, які впливають на акне. Скажіть, будь ласка, Ярино, як же ж саме ви можете визначити, чи це є акне гормонально спричинено, чи, власне, від зовнішніх факторів?
Угу. Дивіться, ну, першочергово ми проводимо консультування пацієнта, ми його оглядаємо, тому що саме розташування цих елементів, тобто комедонів, пустул, папул, саме в нижній третині обличчя, ми можемо запідозрити саме вплив гормональних факторів. Далі ми збираємо скарги, анамнез захворювання, як довго проходить у людини цей стан, чи є спадковість, який спосіб харчування, спосіб життя людина веде. По цьому всьому ми можемо вже оцінити, чи присутній тут є саме цей фактор, чи ні. Далі, вже відштовхуючись від цього, ми призначаємо додаткові методи обстеження, певні показники, які вже нам підтвердять. Тому ем, до вас питання, які ж саме показники ми можемо призначити пацієнту, щоб визначити цей стан.
В ендокринології, коли є просто акне як симптом, це не дуже, скажімо, показово, тому акне в ендокринології гуляє не саме по собі. В тому плані ми повинні оцінити не тільки наявність висипу, а також волосяний покрив, чи є випадіння волосся точкове, чи острівцеве, чи навпаки є посилення волосяного покриву, так як гірсутизм, тобто на обличчі, оцінити волосяний покрив на руках, на животі, на спині. Це теж нам дасть підстави рухатися в контексті певних специфічних захворювань. Окрім того, надлишкова вага, наявність стрій багрового кольору, це теж нас буде наштовхувати про саме гормональну причину акне. Тому, з мого боку, <clears throat> комплекс рекомендацій – це обов'язково перевірити тиреотропний гормон, щоб оцінити функцію щитоподібної залози, чи маємо ми тут якісь питання чи ні. Пролактин, оскільки він виступає як стресовий гормон і теж нам буде вказувати, чи людина живе в вічному стресі і тому має таку схильність до акне, чи власне ні. Окрім того, індекс ХОМА, який нам вкаже на наявність інсулінорезистентності, ну і він, індекс вільного тестостерону, що буде нам вказувати на наявність гіперандрогенії. Це є базовий стартовий комплекс, скажімо, щодо гормонально залежного акне. Це не єдині показники, які нам можуть допомогти в цьому, але принаймні відштовхуватися від цього ми можемо. Скажіть, будь ласка, Ярино, які місцеві та системні рекомендації щодо лікування акне ви взагалі б могли порадити, надати, скажімо, такі базові рекомендації своїм пацієнтам?
Дивіться, до лікування акне ми ставимося комплексно, тобто починаючи від базового підбору догляду по типу шкіри пацієнта, по типу його проблеми. Далі вже в залежності від стану, від складності ситуації, тобто якщо не розбираючи індивідуально кожен випадок, ми призначаємо місцеве лікування, яке обов'язково має включати в себе азелаїнову кислоту, бензоїлпероксид, топічні антибіотики, топічні ретиноїди. Вже в подальшому, відповідно, якщо більш важка ситуація, більш важка стадія акне, тоді вже даємо системно антибіотики, системно ті ж самі ретиноїди. Ну і якщо є гормональні порушення, відповідно, сконтактовуємо з суміжним спеціалістом, з ендокринологом, і вже разом з ним вирішуємо цю проблемку. Також хочу ще раз наголосити, що це є генетично обумовлене захворювання, тобто вже з підліткового віку, коли виробляються активно статеві гормони, рівень андрогенів може бути в нормі, але вже оці рецептори, які є в сальних залозах, коли людина схильна до висипань, до акне, вже починає активніше виділятися шкірне сало, навіть якщо рівень гормонів в нормі. Тому от тут дуже важливий цей фактор, саме генетичний, попри це, що він реагує на кількість гормонів.
Питання.
Чи може бути акне раннім індикатором саме складних якихось гормональних захворювань по типу полікістозу яєчників чи синдрому Кушинга?
З точки зору цього, ну, синдром Іценко-Кушинга чи синдром полікістозу яєчників – це достатньо серйозні ендокринологічні захворювання, тому виключно по акне ми не можемо їх, скажімо, підозрювати чи підтверджувати.
Угу.
Але якщо у нас є допоміжні якісь фактори, такі як надлишкова вага чи надмірне оволосіння, ми можемо підозрювати полікістоз яєчників, в тому числі, якщо надлишкова вага, багрові стрії, якісь специфічні ознаки по типу місцеподібного обличчя, ми можемо підозрювати синдром Іценко-Кушинга. В обидвох випадках важливо виключити ці захворювання через те, що як не виключимо, то буде місцеве лікування, яке не буде приносити ніякого ефекту, бо причина цього акне просто зовсім інакша, і ніяким чином ми будемо просто по колу танцювати і ні до чого не доходити. Тому рекомендовано однозначно перед, скажімо, такою терапією пройти базові обстеження, щоб виключити ці симптоми. Які ви бачите наслідки для пацієнта тривало нелікованого акне, як це може повпливати на їхнє життя, здоров'я в цілому?
Насправді наслідки досить є складні і неприємні для пацієнта, тому що це можуть бути фізичні, наприклад, рубці, пігментація, вони лікуються значно важче, аніж саме захворювання. Тому тут дуже важливо підійти комплексно і на перших ранніх стадіях вже починати лікувати і вирішувати цю проблему. Далі це можуть бути психологічні проблеми, тому що падає самооцінка, падає впевненість в собі в людини, часто це призводить до такого тривалого стресу та навіть депресії. Ну і немало важливо, це є медичні наслідки, тому що з кожним разом ці проблеми загострюються, погіршується стан пацієнта, збільшується кількість висипань, тому важливо комплексно підбирати та лікувати цю проблемку. І такі моменти, що е, вийдеш заміж, не родиш, почистити печінку, воно не працює, на жаль, тому що е, це є дерматологічне захворювання, яке потребує дерматологічного лікування. Соломія, які рекомендації ви можете надати пацієнтам з приводу способу, способу життя та харчування в подальшому?
Питання, яке, скажімо, таке багатозадачне, але на що ми мусимо звертати увагу. Організм, щоб, скажімо, перебіг акне був більш сприятливий, щоб не провокувати ці всі висипання, нам потрібно в будь-якому випадку модифікувати спосіб життя. В житті стресів і так є дуже багато, тому ми маємо на це зважати і не стимулювати цей стрес в подальшому. Для цього нам потрібно елементарні правила ввести в своє життя, Це що стосується сну, тобто сон повинен бути сім-вісім годин, лягати постійно потрібно приблизно в один і той самий час, щоб наші біологічні ритми не піддавалися стресу. Це перше, тобто фізична активність, тобто тривало сидячий спосіб життя провокує надлишок ваги, ожиріння, а багато гормональних дисбалансів, багато гормональних проблем є наслідком цього ожиріння. Тому, власне, потрібно вводити в своє повсякденне життя дозовані фізичні навантаження, більше ходити, більше перебувати на свіжому повітрі. Таким чином убезпечувати себе від цього переїдання, так і накопичення ваги. А, окрім того, харчові звички, тобто ні для кого не секрет, що легко засвоєні вуглеводи, вони завжди будуть мати негативний вплив на шкіру, оскільки теж активується більше вироблення шкірного сала, що провокує акне. Тому легко засвоєні вуглеводи виключити з раціону по можливості, збагатити більш корисними нутрієнтами, що будуть мати свій, <laughs> скажімо, позитивний вплив на це все. Окрім того, якщо є е, такі тривожні симптоми, е, тривожні ознаки, е, там, різке набирання ваги, яке не спадає, тобто стараєшся, ну, нічого нікуди не йде, якісь стрії появляються, десь, можливо, оволосіння, десь менструальний цикл порушений. Тобто це все потрібно контролювати і вчасно звертатися до лікаря, бо саме по собі воно не пройде. Навіть якщо не буде якоїсь органічної причини цьому, ми принаймні виключимо і знаємо, що це не причина в цьому. Тобто, і значить, впливати треба на інші ланки. Тобто засиджуватись в цьому варіанті теж дуже <laughs> не є хорошим, хорошою порадою.
Так.
Ну і якщо у нас вже є діагноз, то відповідно потрібно лікувати власне причину, першу причину, чому у нас відбувається це акне, а не лише місцеве лікування. Це з одного боку, а з другого боку, ну, тобто, якщо ми будемо лікувати виключно гормональний дисбаланс, а не дотримуватися щоденного правильного догляду, ну, тобто теж ми не досягнемо максимально корисних, гарних результатів. Які косметичні процедури ви б рекомендували для пацієнтів з акне ввести в їхнє повсякденне життя і також, можливо, щодо продуктів харчування, які потрібно забрати з раціону, а які навпаки включити?
Дивіться, ще раз повторюся, акне – це є дерматологічне захворювання, яке потрібно лікувати першочергово дерматологічно за допомогою засобів місцевих, системних. Косметологічні процедури – це вже є більш додатковий метод коригування наслідків акне. Тобто це є рубці, постакне, пігментація, там ці методи будуть більш, більш дієвими. Можна, звісно, на початкових стадіях, коли є поодинокі комедони, там їх підчистити, зробити екстракцію, але не в важкому випадку, там, де є запальні елементи.
Ось, з приводу продуктів харчування, це таке двозначне, тому що колись рекомендували, потрібно виключити повністю солодке, молочні продукти, взагалі ніколи не їсти, не бачити цього. Зараз трішки змінили думки з цього приводу, тобто варто обмежити ці продукти, тому що вони саме впливають на збільшення виділення шкірного сала, яке в подальшому, відповідно, веде до ем, оцієї еволюції закупорка, комедончик, папули, пустули і запалення. Тому більш простіше.